Bonjour à tous! Вітаю всіх на новому уроці в рубриці «Французька мова по піснях». Сьогодні ми з вами розберемо пісню легендарного Joe Dassin, який, на жаль, помер ще до мого народження, але я виросла на його піснях і дуже раджу всім початківцям вивчати його пісні, адже так повільно, так розбірливо, як Joe Dassin, вам ніхто більше не заспіває. Приємного перегляду, ми починаємо!
Salut, c'est encore moi. Salut, comment tu vas? Le temps m'a paru très long, loin de la maison. J'ai pensé à toi.
І так, про що ж тут співається? Salut – це зрозуміло, привіт. C'est encore moi – це знов я. Слово encore перекладається взагалі як ще, але в такому контексті c'est encore moi – це знов я. Salut, comment tu vas? Привіт, як в тебе справи? Тут все легко. Le temps m'a paru très long. Le temps – це час. M'a paru – це passé composé, минулий завершений час. Дієслово paraître – здаватись. Très long – дуже довгий. Тобто, якщо дослівно, час мені здався дуже довгим. Тобто для мене час тягнувся дуже довго. Loin de la maison – далеко від дома. Loin – це далеко, loin de – далеко від чогось, la maison – це дім. Далеко від дома. J'ai pensé à toi. Я думав про тебе. J'ai pensé – це так само passé composé, завершений минулий час. І е, зауважте, що дієслово penser вимагає після себе прийменника à. J'ai pensé à toi, я думав про тебе. Чому тут у нас toi, чому тут у нас не tu, як ми знаємо, ти у нас це tu, займенник tu. Toi – це у нас наголошена форма займенника. Форми moi, toi використовуються тоді, коли після займенника у нас немає дієслова, а форми je, tu використовуються тільки з дієсловами.
J'ai un peu trop navigué et je me sens fatigué. Fais-moi un bon café. J'ai une histoire à te raconter.
Ідемо далі. J'ai un peu trop navigué. Давайте розглянемо так. Дієслово naviguer. Тут у нас стоїть також passé composé в минулому завершеному часі. І дієслово naviguer перекладається як, ну, взагалі ходити по морю, або можна ще сказати подорожувати, або навіть, знаєте, як воно перекладається в сучасних реаліях? Naviguer sur internet, тобто сидіти в інтернеті, на хвилях інтернету начебто кататись. Тобто тут можна перекласти або я занадто довго подорожував, бо ми не знаємо, чи він в море ходив, чи не ходив. Але naviguer – це, в принципі, пов'язано більше з морем. Але окей, можна сказати, подорожував. Un peu trop. Дивіться, trop – це занадто, un peu – це трохи. Тобто виходить, що я занадто трохи довго подорожував, занадто, трошки занадто я затримався, трошки занадто я, мене завіяло десь. Et je me sens fatigué. Je me sens – це дієслово se sentir, почувати себе. Et je me sens – і я почуваю себе fatigué, втомленим. Fais-moi un bon café. Fais-moi – це наказовий спосіб. Зроби мені. Зроби мені un bon café, добру, гарну каву. Зроби мені чашечку гарної кави. J'ai une histoire à te raconter. А ось тут дуже схоже на українську мову. Я маю одну історію тобі розказати. Тобто я маю тобі розказати одну історію. Бачите, як українська мова тут допомагає, майже така сама конструкція речення. Я маю одну історію тобі розказати.
Il était une fois quelqu'un, quelqu'un que tu connais bien. Il est parti très loin, il s'est perdu, il est revenu.
Продовжуємо. Il était une fois quelqu'un. Il était une fois – це, знаєте, така фраза, з якої починаються всі, всі казки. Жив, був, жили, були. Il était une fois. Тобто був собі одно, одного разу. Il était – це безособовий такий зворот. Il était une fois – це одного разу, колись, так? Тобто жив собі, був собі колись. Quelqu'un. Quelqu'un – це хтось. Ну, ми в пісні ж не будемо так перекладати «жив собі хтось». Ми скажемо літературно один парубок, один чоловік. Жив собі колись один парубок. Quelqu'un que tu connais bien. Quelqu'un, знову ж таки, це хтось, ну, але тут гарніше буде сказати той, кого ти знаєш добре. Той, кого ти добре знаєш. Quelqu'un que tu connais bien. Connais – це у нас дієслово connaître, знати когось, знати щось.
Il est parti très loin. Il est parti – це у нас дієслово partir, їхати, йти, в passé composé, в завершеному минулому часі. Il est parti très loin, дуже далеко. Il s'est perdu. Il s'est perdu – це також passé composé, дієслово зворотнього se perdre, загубитися, губитися. Perdre просто це губити щось, а se perdre – це загубити себе, загубитися. Il s'est perdu. Il est revenu. Il est revenu – це у нас passé composé, теж завершений минулий час. Дієслово revenir – повертатися. Il est revenu.
Salut, c'est encore moi. Salut, comment tu vas? Le temps m'a paru très long, loin de la maison. J'ai pensé à toi. Baba, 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 baba. Tu sais, j'ai beaucoup changé. Je m'étais fait des idées sur toi, sur moi, sur nous. Des idées folles, mais j'étais fou.
Tu sais, j'ai beaucoup changé. Tu sais, ти знаєш. Це дієслово savoir в теперішньому часі. Tu sais. J'ai beaucoup changé. J'ai changé – це я змінився. Це дієслово changer в passé composé в завершеному минулому часі. Я змінився – це у нас j'ai changé, а j'ai beaucoup changé – я дуже змінився. Je m'étais fait des idées. Це вираз se faire des idées в часі, який називається plus-que-parfait. Всі ці часи, а також їх узгодження між собою ми вивчаємо в рамках мого курсу з вивчення основних часів французької мови. І так, це plus-que-parfait – це час, минулий час, який трапився раніше, ніж якась інша подія в минулому. Se faire des idées перекладається як щось надумувати собі, фантазувати, тобто ем, накручувати може себе також, ну, щось вигадувати, фантазувати. Тобто, je m'étais fait des idées, я собі нафантазував чогось, так, я собі щось вигадав.
Sur toi, sur moi, sur nous. Про тебе, про мене, про нас. Тобто я собі там щось напридумував, нафантазував про тебе, про мене, про нас. Des idées folles. Ну і тут він повторює, да, що я собі створив оці ідеї, des idées folles, божевільні ідеї, тобто я собі навигадував якісь такі божевільні ідеї, mais j'étais fou, але ж і я був божевільним.
Tu n'as plus rien à me dire. Je ne suis qu'un souvenir. Peut-être pas trop mauvais, mais jamais plus je ne te dirai.
Tu n'as plus rien à me dire. Так, що у нас тут є? У нас тут є дієслово avoir, tu as. І є у нас дві заперечні часточки plus і rien. Rien – це нічого, plus – це більше не. Тобто tu n'as plus – ти більше не маєш, rien – нічого, а me dire – мені сказати. Тобто тобі більше нема що мені сказати. Je ne suis qu'un souvenir. Сувенір – це спогад. Це не подарунок, не сувенір, це е, спогад. А оце, бачите, зворот ne que, який стоїть у нас навколо дієслова suis. І перекладається оці ne і que як тільки, всього лише. Це такий зворот, який виділяє потрібне нам слово в реченні, робить на ньому акцент. Je ne suis qu'un souvenir, тобто я не є ніщо інше, як спогад, як згадка. Peut-être pas trop mauvais. Peut-être – це можливо, може бути. Pas trop – не дуже mauvais, поганий. Mais jamais plus, але більше ніколи, jamais – це ніколи, plus – це більше, але ніколи більше я тобі не скажу. Je ne te dirai.
Salut, c'est encore moi. Salut, comment tu vas? Le temps m'a paru très long, loin de la maison. J'ai pensé à toi. Baba, baba, baba.
На цьому у нас все. Я вам бажаю приємного прослуховування і легкого вивчення цієї чарівної пісні. До наступних зустрічей. А плюс!